I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. Yeah. When I'm at the mall, security just can't rock the wall. And when I'm at the beach, I'm in a Speedo trying to tan my cheeks. This is how I roll.
Приблизно ось так виглядає день села на Прикарпатті, якщо в голови сільради немає кольорового телевізора. Скоро ми маємо приймати серйозний захід. Цікаво, чи готові наші дороги до цього?
Так, КамАЗ, заїжджай сюди!
Да, давай!
Тут шути треба висипати!
Сюда шути!
Там асфальт треба висипати!
Тут!
Та куди ти висипаєш? Ти що не бачиш?
Та куди ти висипаєш? Куди?
Добрий день, добрий день, ми спецагенти. Я агент Малдер, це агент Скалі.
Скалі!
По документам вам дали 30 тонн асфальту. У вас тільки 3, де решта?
Чесно, я не винен, я говорю, я не винен.
Не винен!
Чесно, дивіться, тьотя попросила з Романчанів, я їй дав.
Дав!
Вуйка попросив з Криківців, я йому теж відсипав трохи.
Відсипав!
Теща попросила з Коломиї, я їй дав, то не міг відмовити. Їй Богу, я не винен, я вам говорю, не винен. До літа все буде зроблено, я вам говорю, до літа буде зроблено.
До літа на електричку встигнете сісти, а тут діло треба робити.
Та ми все зробимо, обіцяю, ми все зробимо. Все. Нові дороги відкрили, три полоси зробили. І тепер заторів нема, дорога вільна, ура! Дорожній патруль не спить, за дорожнім рухом стежить, і тепер Франківськ як
Туристи, які приїжджають в Карпати, мають знати, якщо мох росте на дереві, то там північ, а якщо на ковбасі, то їжте помідори.
Екстримали давай, давай.
Нещодавно у горах з'явився даїшник, який штрафує за перевищення швидкості, збирання ягід та грибів.
Хто Йде.
Це я, червона шапочка.
Гриби збираєш.
Збираю і їм.
Ягоди збираєш.
Збираю і їм. А ще несу бабусі пиріжки.
Куди?
До Львова.
Пішки до Львова? Ха-ха, де логіка?
Не знаю. Мама пиріжки поставила, а логіку забула.
А тобі не страшно ходити самій по старій забутій дорозі?
Минулого тижня я тут зустріла Буратіно в рубаного дрова. Бачила Котигорошка, Змія Горинича. Іноді в цьому лісі творяться такі дива, а ще Бетмен на мітлі проїдав.
Слухай, ти які ягоди їла?
Нормальні. А вчора я взагалі стала свідком ДТП.
Як яскраво світить сонце і синички співають, по поладаній дорозі я до милого спішу, на шляху не зустрічайся ні ведмідь, ні сірий вовк, бо мій милий то інспектор, тато в нього прокурор. На прийом присіла трішки, щоб поїсти пиріжок, дивлюся, летить джип, падає, збиває мій ларьок. Я заяву написала, все, що бачила ось тут, справу цю нехай розгляне наш такий Верховний суд.
Івано-Франківськ, вас не чути! А ми продовжуємо. Вітаємо вас на суперкласному музичному фестивалі, де, так би мовити, ми дозволяємо рух молодим талантам у великий шоу-бізнес. І зустрічайте сьогодні на цій сцені гурт Лос Гуцулос. Звідки ви?
Як ви нас не знаєте? Та ми мега популярні! Та нашими фанатами і сам Рікі Мартін та Пол Маккартні!
Знаєте?
І Михайло Поплавський!
Поплавський, це серйозно. Які у вас плани на майбутнє?
Ну, ви знаєте, ми багато стараємося, працюємо, хтось складає гроші, я складаю цеглу. Але ми плануємо випустити альбом, куди війдуть мої фотографії, її і її мами.
Ми об'їздили з концертами пів світу. Ми були на Євробаченні, бачили євро. І зараз ця пісня спеціально для вас.
Ми в Британію попали, море добрих там людей. Дуже класно там живеться, під чайочок everyday. Ай-яй-яй-яй, що за рагуль, зробив не з того боку пітруль. Ми в Індію попали, не повірили очам, у три крапочки на лобі ставлять свічечки слонам. Ай-яй-яй-яй, що вам сказать, на дорогах не зебри, корови лежать. КВН весело грати, дуже любимо усі. Ми веселі і кмітливі, ми дорожні патрулі. Ай-яй-яй-яй, кличе дорога, ай-яй-яй-яй, ми патрулі.
Гуцлос, гуцулос!
Уявіть собі ситуацію. Працівники міліції готують до Євро 2012.
Hello, містер поліцейський!
Hello!
Сьогодні ми будемо розучувати фрази. Отже, сержант Петренко, ви підготували діалог поліцейський і турист?
Так, good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning, I glad to see you.
Молодець! А які визначні місця ви запропонуєте відвідати туристові?
Галич! Там народився Данило Галицький!
Перегіч! Там народився мій дідо! Перегіч! Hello! Перегіч!
Ну а якщо турист захоче дізнатися про звичаї народу, забуті єдиноборства, то їдьте в Небилів.
Ні! Краще в Перегіч! Бо там народився мій дідо! Перегіч! I love you!
А якщо турист запитає, як їхати на Чернівці?
Я знаю. Go to the left, go to the right і попри Перегіч! Перегіч! The best!
Турист голодний, ну де ж ви порадите йому пообідати?
Чебуречна у Тузіка! З'їсть два чебуреки і рулон паперу у подарунок.
А де підкажете придбати сувеніри?
Нічого не треба підказувати. Ось підходимо, вибираємо сувеніри, різьблені шкатулки, вервички, портрет Довбуша.
А як будете зустрічати гостя?
Хліб, сіль вам, дорогі гості!
Ти володієш дев'ятьма мовами?
Захоплюєшся да Вінчі, Ван Гогом і Далі?
Цитуєш Франка, Шекспіра і Мольєра мовою оригіналу?
Володієш дзюдо, карате і макраме?
Дорожня автоінспекція! У нас є всякі!
Але таких кадрів
ми ще не бачили!
Ну ось і все, кінець ігри, та ми щасливі, що сьогодні тут зібралися всі. Ми подивилися на нас, ми подивилися на нас, але прийшов прощатися нам час. Привіт, папа, привіт, папа, нехай ці сни, що ми даруємо, продовжить вам життя, не їдьте швидко. Трішки пам'ятайте, коли рятує вам життя.
Ну, якщо чесно, то КВН нас дуже зблизив. Ми побували у багатьох цікавих місцях, познайомились з новими людьми.
А Оля перший раз у Чернівцях поцілувалась з Мішею. Мені сподобалось.
А ще ми фанати КВН і Чак Норріса.
З вами була команда КВН
Екстремали!
Оплески не вщухають і під ваші бурхливі оплески запрошуємо всі команди на сцену.